тридцять років ми ходимо вулицями незалежної України, але називаємо їх іменами чужих, радянських, нав'язаних нам героїв. Ми банально не знаємо, що це імена катів українського народу. Культурна деокупація починається з декомунізації і залежить від кожного з нас.
Вітаю, з вами знову я, Денис Казанський, і ми знаходимося у Солом'янському районі. На цьому місці колись шумів кадетський гай. Під час Першої світової його вирубили. Потім тут побудували селище імені першого травня, а після Другої світової його також зруйнували і побудували новий район. І ось так з'явилася ця вулиця, яка спочатку отримала назву п'ятисота Нова, потім Здвізька, а потім отримала ім'я радянського функціонера Григорія Петровського.
Ми перевіримо, як проходить декомунізація столиці, і разом з тим розповімо, чим перед нами завинили ватажки старого режиму та чиї імена насправді варті лишитися в історії України.
От ви знаєте просто, як вулиця називається, де ми стоїмо?
Світличного.
Так, а ви знаєте, хто такий Іван Світличний?
Ні, не знаю.
Не знаєте. А знаєте, як раніше називалася?
Петровського.
Ви знаєте, як вулиця називається ця, де ми знаходимося?
Это Светличного.
Так, а ви знаєте, хто такий Іван Світличний?
Не интересовался.
Так, а раніше знаєте, як називалася вулиця?
Петровского.
А знаєте, хто такий Петровський?
Революционер, чё ж не знаю.
Ясно. А підтримуєте перейменування?
Мне как-то без разницы.
Григорій Петровський, народний комісар внутрішніх справ Ер Ес Еф Ес Ер, керівник масового червоного терору та примусової колективізації села і вилучення хліба в Україні, співзасновник Ес Ер Ес Ер.
У дев'ятнадцять років Петровський вступив у Катеринославі до Союзу боротьби за визволення робітничого класу. Дуже швидко він орієнтується і очолює нелегальні соціал-демократичні гуртки. Тоді ж він одружується, і дружина стає йому помічником, допомагаючи друкувати і розповсюджувати листівки з прокламаціями та організовувати страйки. За цю діяльність Петровського на рік ув'язнюють. Звісно, після звільнення він не полишив свою діяльність і знову повернувся до своєї справи. Коли знову вийшов, то поїхав з заводу на завод підбурювати робітників на повстання. Потім поїхав до Німеччини, а коли повернувся, то став депутатом Четвертої Державної думи Російської імперії, де очолив фракцію більшовиків. Його промови були шикарні. Ще б пак, писав їх йому сам Владимир Ілліч Ленін.
Втім, депутатом він пробув недовго. За відмову голосувати за воєнні кредити він був заарештований та засуджений до довічного поселення у Якутії, де й зустрів революцію. Після революції Петровський повертається в Пітер, очолює ен ка ве ес, а його вже дорослі сини Леонід та Петро стають охороною Леніна. Петровський є одним з організаторів Всеросійської надзвичайної комісії, яка впроваджує масовий червоний терор та здійснює спецоперації з ліквідації діячів У Ен Ер та повстанського антибільшовицького руху. Коли розпочався Голодомор, Іванові було три з половиною роки. Мати з останніх сил підтримувала город та корову, щоб врятувати дітей від голоду. Коли Івану було дванадцять років, почалася Друга світова війна. У селі німці облаштували військовий аеродром, а біля хати Світличних стояла вантажівка зі зброєю. І Іван разом із товаришем вирішили її підірвати. Вибухівка здетонувала у нього в руках. Вдалося врятувати лише обрубки усіх пальців. А Петровський після Голодомору остаточно змирився з лінією партії. Це його і врятувало, хоча усі свої посади, крім депутата Верховного Совета ес ер ес ер, він втратив, як втратив і родину. Завдячувати за Голодомор українці мають Григорію Петровському. Саме він був керівником колективізації, наслідком якої і став Голодомор. Побачивши абсолютно нереальні плани по хлібозаготовках, Петровський спробував щось сказати проти, та його ніхто не слухав. Більше Петровський не проявляв ініціативи, а почав виконувати жахливий закон про п'ять колосків. За останніми даними, під час Голодомору загинуло сім мільйонів українців. Іван ходить у Жовтневий палац, де збираються члени клубу творчої молоді «Сучасник». Лесь Танюк, Іван Дзюба, Василь Симоненко, Василь Стус, Іван Драч, Євген Сверстюк, Віктор Зарецький, Алла Горська. Його називають двигуном шістдесятників, лицарем духу, а Василь Стус, один з найближчих друзів Світличного, кличе його «доброокий» та «вусате сонечко». Клуб закривають після того, як учасники зацікавилися розстрілами у Биківні. Після закриття всі збираються у Світличних читати самвидав. Заборонені твори, статті та документи Світличний передруковує на машинці або переписує під копірку і відправляє у діаспору, де їх публікують. Туди ж він віддає і копії щоденників Симоненка, та в цей же час в нього починаються проблеми зі здоров'ям.
Під тиском ка де бе Світличний втрачає роботу і змушений працювати під псевдонімом. Нарешті його беруть завідуючим редакції мовознавства у видавництво «Наукова думка», але і звідти швидко звільнюють, тому що виглядає як махровий буржуазний націоналіст, носить вишиванку та вуса донизу. Після звільнення він не може знайти роботу і займається самвидавчою діяльністю. Він їздить в Москву до Солженіцина, встановлює контакти з дисидентами з інших республік. На Різдво тисяча дев'ятсот сімдесят другого року починаються арешти інтелігентів по всій Україні і за звинуваченнями у антирадянській агітації та пропаганді та антирадянському націоналістичному світогляді заарештовують Івана Світличного та його сестру. У концтаборі він стає одним з лідерів руху опору, ініціює більшість акцій протесту в'язнів та голодувань, найдовше з яких тривало п'ятдесят шість днів. Після таборів на нього чекає заслання на Алтай, куди відправляють найзапекліших злочинців, бо там підвищена радіація. На Алтай до нього приїжджає дружина. Цей клімат зовсім не підходить Світличному, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році стається інсульт. Над його ліжком висіла мапа Радянського Союзу. Іван просив позначити на ній місця, де сиділи його товариші. Посміхаючись через силу, він казав: «Подивись, Льолю, українці окупували Сибір». На могилі Світличного на Байковому кладовищі неподалік від могили Василя Стуса стоїть козацький хрест з написом «Він був світильником, що горів і світився». Поховали Світличного у вишиванці, яку йому подарував Василь Стус. Державну премію імені Тараса Шевченка дисиденту присудили вже посмертно у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році за збірку поезії та статей «Серце для куль і для рим». Вважаю, це прекрасно, що на цій вулиці більше не зустрічається ім'я ката українського народу та злочинця Григорія Петровського. Натомість на усіх табличках ім'я Івана Світличного. Ця вулиця є декомунізованою, отже, зустрінемося на наступній.
Уявіть собі прекрасний весняний день. Ви гуляєте по лісу, насолоджуєтесь сонцем та природою. І раптом ви помічаєте мертве тіло. На землі лежать гільзи, і у вас більше немає сумніву у тому, що сталося. Але замість того, щоб викликати поліцію, ви збираєте гільзи, відтягуєте тіло у кущі та прикриваєте його гілками. Ви знищили сліди злочину, приховали вбивство, фактично і юридично стали співучасником.
Абсурд? Так. А як вам такий приклад? тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Люди із села Колпашове Томської області Росії святкують перше травня. І раптом місцевим чиновникам повідомляють, що через розлив річки Об підмило частину берегу. І у провалі, що відкрилось, видно мертві тіла. Багато тіл. Виявилося, що річка оголила таємне поховання жертв репресій. У тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках у Колпашевському яру закопували людей, розстріляних у таборі неподалік. Звісно, святкового настрою ця подія нікому не додала, але логічно було б перепоховати цих людей, а ще краще перед цим спробувати ідентифікувати тіла. Але знаєте, що вирішила тоді зробити місцева влада? Ви не повірите. До місця, де оголилось поховання, підігнали буксири і вирішили розмити берег потужними струменями з-під гвинтів. Тіла та кістки вбитих людей посипались у воду. Лопаті дробили їх на шматки, але рештки не потонули, а попливли вниз по течії. Тоді спецбригади на човнах виловлювали тіла, прив'язували до них металобрухт, який спеціально для цього завезли у село, і скидали рештки назад у воду. Окремі кістки, які винесло на берег, збирали і закапували. До чого я згадав цей жахливий випадок? У ті травневі дні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року чиновники, міліція та ка де бе зробили все, щоб приховати злочини, до яких вони не мали абсолютно ніякого відношення, які сталися півстоліття до того. Своїми діями вони стали співучасниками. Але чому вони так зробили? Бо їм не хотілося псувати ідеалістичну картинку ес ер ес ер. І заради цього фальшивого пропагандистського образу радянський режим убив невинних людей двічі. Нині ж ті, хто ностальгічно згадує, яким чудовим був Радянський Союз, або ті, хто створив навколо себе ідеальну картинку світу і не хоче сприймати реальність, не люблять, коли згадують про жертв режиму або взагалі заперечують його злочини. Вони обурюються, навіщо ворушити минуле, до чого це тупцювання на кістках. Але справа в тому, що такі люди якраз і танцюють на кістках, своєю байдужістю розмивають пам'ять про невинних жертв та нагадування про їхніх катів. А пам'ятати треба, щоб усвідомлювати масштаби та жахливість тих подій, щоб ні за яких умов житті людей не приносили у жертву ідеологіям, щоб, згадуючи замордованих, ми повторювали ніколи знов. А замовчування і заперечення – це співучасть у масових вбивствах. Ото таке.